Коли я придбав цю картину, нічого дивного не відбувалось. Картина як картина. Так, трохи дивна, то й що? Більшість знайомих казала мені позбутись від неї, але я все ж таки вважав це звичайною картиною, а не чимось містичним та загадковим до першої ночі. Вона висіла в моїй кімнаті. На годиннику було десь 2:00 ночі. Я вже почав засинати, як почув з іншої кімнати голоси та дивні звуки. Я подумав, що це, скоріш за все, сусіди зверху, і не привернув уваги. І дарма. Через деякий час я прокинувся від відчуття, ніби мене хтось душить. Не знаю чому, але я подивився у сторону картини, якої вже не було на місці, де я її повісив. Пішовши в іншу кімнату, я знайшов її на підлозі. Вона була уся подряпана. Недовго думаючи, я вирішив її все ж таки викинути. Не дуже хотілося спокушувати долю. На ранок я побачив дивні плями на стіні та на підлозі в іншій кімнаті, які нагадували людські обличчя. Тоді я і зрозумів, що картина то був лише початок. Ось ніколи не знаєш, що ти можеш знайти на міських барахолках. Можливо, ви придбали картину, яка виявляється проклятою, а можливо, ви придбали тряпічну ляльку, яка, як виявилось, була Анабель. Або ще краще, ви просто прибираєтесь в своєму будинку і помічаєте те, про що ми сьогодні поговоримо. Тому, як завжди, про все по порядку. Перша новина про це явище була опублікована в місцевих газетах в листопаді 1971 року, і тоді дуже добре висвітлювалась місцевими ЗМІ. Це Марія Гамора Гомес. Вона нещодавно повернулась покупками додому та почала готувати обід для своєї родини. І на її здивування вона побачила дещо дивне на стіні. Придивившись уважніше, вона зрозуміла, що бачить жахливе жіноче обличчя. Спроби стерти це обличчя не увінчались успіхом, також не вдалося його навіть зішкребсти. Тоді вона і покликала свого чоловіка Хуана, який взяв в руки кирку та розбив цю стіну, після чого збудував нову. І яким було його здивування, коли на цьому ж місці він побачив те ж саме обличчя. І це ще не все. Після цього почали з'являтись і нові обличчя по всьому будинку.
Дивні дива. Цей феномен називається обличчям Бельмеса. Можливо, назва пішла від містечка Бельмес, а можливо, назва прижилась від чогось більш дивного. Ну, то окей. Щоб ви зрозуміли, парапсихологи визначили це явище паранормальним, коли в тебе в будинку на стінах та на підлозі з'являються обличчя, черепи та все в цьому дусі. І щоб ви зрозуміли, парапсихологія – це псевдонаука, один з напрямків якої є вивчення життя після смерті. Ну, тобто ви зрозуміли вже, наскільки буде дивна ця історія. Так, тоді поїхали далі. Ось цікаво, якщо я, припустимо, просто припустимо, якщо я відчиняю холодильник і знаходжу там шматок плісняви або щось інше досить дивне та загадкове, я напишу про це пости, Інстаграм, Телеграм, байдуже. Мер також скаже так: ми зараз приїдемо, заберемо в тебе холодильник і віддамо його на досліди. Так, згоден, це досить дивне порівняння, але погодьтесь, найдивнішим є те, що мер наказав забрати шматок підлоги у звичайної сім'ї. Ну, добре. З цього часу в цьому будинку почались дослідження. Виявилося, що під будинком сім'ї Гамори були обезголовлені людські останки, які датуються 13 століттям. Кістки витягли та належним чином поховали, а яму засипали та знову залили бетоном підлогу. На загальний подив, через кілька днів після завершення ремонту на підлозі знову з'являлись обличчя. Через 6 місяців після появи першого обличчя газета «Ел Ідеал» опублікувала результати деяких тестів, в яких вказували, що обличчя були пофарбовані хлоридом та нітратом срібла. Це щось типу як з фотоапаратом старим, що спочатку на плівці нічого не з'являється, але через деякий час, через те, що світло якось впливає на це все, з'являється те, що ми робили. Я намагався пояснити, але в мене погано вийшло, як завжди. Ну, сподіваюсь, ви зрозуміли. Я, як людина, яка нічогісінько не розуміє на тему хімії і всьому в цьому дусі, намагався щось знайти, щоб знайти якісь логічні пояснення. І знайшов тільки те, що нітрат срібла використовується в медицині. І ще ось це. У чистому стані при дії світла колір не змінюється. Тільки за наявності слідів органічних речовин у нітрату срібла з'являється темне забарвлення від срібла, що відновилось. Якщо хтось шарить, напишіть в коментарях, як це все працює. І так, не забудьте зробити кнопку «Підписатись» сірою. Дякую. Згодом був проведен ще один лабораторний тест, який показав, що окрім залишків бетону нічого немає. Тобто так, ніякого срібла там не було. А ще дивніше те, що лабораторія навіть не в курсі була, як правильно збирати зразки, тому що результати, які вони зібрали, вони відправили в пакеті з-під цукру. З-під цукру. Що? Ось взагалі не загадкова історія. Я не можу зрозуміти, як фотограф міг бути пов'язаний з сім'єю Гомес та з цими клятими обличчями. Можливо, цього феномена навіть і не існувало, а можливо, це був просто піар-ход, щоб зробити невелике містечко популярним. Ось і все. А це нафіга собі такий був би прибуток, яким він і став. Але я не розумію, як фотограф міг бути пов'язаний з цим феноменом. І це ще не кінець. Незабаром після інциденту Педро Аморас, президент Іспанського товариства парапсихологів, оголосив про нову появу облич Бельмеса. Зовні вони відрізнялись від попередніх, але технічно виглядали однаково. Цікаво, що нові обличчя були виявлені після того, як Франсіско Манес навчив Педро Амораса робити цементні мазки, схожі на людські обличчя. Манес також парапсихолог, хотів показати Аморасу свою теорію про те, що обличчя – це лише плями вологи, що парейдолія, здатність людини розпізнавати форми в усьому, змушує їх розпізнавати обличчя чи щось на це схоже. Тобто так, можливо, все ж таки це хибне зорове або слухове сприйняття об'єктів, які ми тільки що побачили. Проще кажучи, хтось побачив це обличчя і каже такий: «Бляха, на підлозі обличчя! Ходи сюди! Ти бачиш?» Так, другий підходить такий, чесно, дуже хоча, якщо закрити очі, то так схоже. Вони кличуть інших, і про це дізнається все містечко, яке приходить і каже: «Ми бачимо ці обличчя, ось і все». І ось до чого ж привів їх експеримент. Вони взяли швабру та змочили підлогу, після чого почали чекати. Вони дуже довго-довго чекали, доки висохне підлога. Після чого почало вимальовуватись обличчя. Вони взяли ганчірку та змочили ділянки, які більш-менш виділились. І після цього, о диво, вони побачили людське обличчя. Тобто так, експеримент в цілому в них вийшов. Вони зробили людське обличчя. Тобто це все фейк, нічого з цього не було. Нас знов обманюють. Можемо розходитись. Бувайте. Єдина відмінність полягає в тому, що якщо перші були зроблені з нітратом срібла, а можливо і без нього, ніхто таки не знає, то ті, які виявили у середині вересня минулого року, були зроблені, використовуючи теж нітрат срібла і більш елементарні вода і звичайне масло. У травні 2007 року дослідник Франсіско Манес і редактор газети «Ель Мундо», який виграв позов Амороса за звинувачення у фальсифікації нових облич, опублікували скандальну книгу «Лос Карас де Бельмес». У ньому вони намагаються показати, що справа була шахрайством з першого дня, що всі обличчя були намальовані родиною Марії Гомес, а головні слідчі у справі маніпулювали даними, щоб зберегти секрет. Вони також оприлюднили основні документи у справі на підтвердження своїх звинувачень. Попри все це, справа досі залишається нерозкритою, але я сподіваюся, нам вдалося з'ясувати, в чому була насправді річ. Як я і казав раніше, цілком логічно було те, що містечко з невеликим населенням отримує шалену популярність, тому що люди обожнюють все паранормальне. Так, готельно-ресторанні бізнеси процвітали, люди були щасливі, але, на жаль, це було ненадовго. Тому, начебто все, а можливо і ні. Хоча, ні, зачекайте, цікаво, що на піку популярності чимало видань звинувачували міську раду, мешканців, підприємців та пресу у змові з метою популяризації таємниці навколо будинку таємничих облич. А у сучасних виданнях, навпаки, зазначають, що існує змова преси, влади та церкви, щоб викреслити з історії навіть спогади про цей випадок. Хоча, схоже, це їм точно не вдалося. Ось така дивна та містична історія у нас вийшла. Я намагався зробити щось цікаве та прикольне. Тож, як завжди, дякую, друзі, ви дуже гарна публіка. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку та ділитись з друзями. А на цьому я з вами прощаюсь. До зустрічі!